Цікаві факти штат Вашингтон. Столиця штату Олімпія, а найбільше місто Сіетл. Перша у світі машина для м'якого морозива була розташована в готелі Олімпія Дері Квін. Спокен був найменшим містом, де проводилась Всесвітня виставка у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вашингтон обмежений Тихим океаном на заході, Орегоном на півдні, більшу частину цього кордону утворює річка Колумбія, Айдахо на сході та Британська Колумбія, Канада на півночі. Багато островів П'юджет Саунд обслуговуються найбільшим поромним флотом США. Ранні відомі галузі промисловості у штаті включали сільське господарство, пиломатеріали, судноплавство, рибальство, консервування лосося та видобуток корисних копалин. У Вашингтоні сто сорок державних аеродромів, зокрема шістнадцять державних. United Airlines спочатку належала компанії Boeing Airline Company.